Доброго ранку, малята! Вже закінчується останній місяць осені – листопад. Листочки з дерева летять, додолу опадають і під ногами шурхотять та зиму дожидають. Осінній пустотливий вітерець зриває з дерев останні листочки, і вони вкривають землю в парках і садочках, наче килим. Тож під час прогулянок ще можна помилуватись чудовою осінньою красою, позбирати кольорові листочки та послухати, як вони шурхотять під ногами. А я пропоную вам пограти в цікаву забавку з осінніми листочками, і допоможе нам в цьому осінній вітерець. Готові? Починаємо. Восени вітерець-пустунець дуже любить грати з листочками. Дмухне, і листочки полетіли. Подивіться, де зупинився листочок? Так, між деревами. А зараз куди полетів листочок? Так, за кущик. А тепер де листочок зупинився? Вірно, на пеньочку. А тепер де кружляє листочок? Так, над квітами. А зараз куди ж полетів листочок? Так, під дерево. Молодці! Добре пограли з листочками. А я бажаю вам гарного настрою та цікавих і веселих прогулянок. До зустрічі!